Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play і це чергове відео по грі Raid Shadow Legends. В рамках цього відео ми будемо відкривати мене і моїх підписників на івент 1+1 з сакральних уламків. Тому хочу побажати всім успіху, всім отримати по дві леги і будемо розпочинати відповідно з мого аккаунту. Як бачите, в мене не так і багато сакральних уламочків, насправді на легу я навіть сильно не розраховую, але, як то кажуть, може пощастити, тому чому б і не спробувати свої сили. Давайте будемо відкривати перший уламочок. Уже був спойлер, тут буде 100% епік. Чому? Тому що кількість початково вже раніше, так би мовити, показується, тому можна вгадати. Давайте скажемо так. І останній уламочок. Ні. На жаль, мені не пощастило потягнути легендарного героя. Відповідно, ще одного я не отримав. Але я думаю, що моїм підписникам пощастить більше. Отже, будемо переходити до них. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті мого соклану Skywind. Передаю всім своїм сокланам привіт. Якщо хтось хоче долучитися до нашого клану, пишіть мені в особисті. Ось, будемо відкривати тут також сакрали. Їх тут 11 штучок. Шанс того, що ми отримаємо легу, супер великий, тому будемо бажати йому успіху, отримати цю легу якомога раніше. Давайте будемо відкривати перший уламочок. І це у нас роздирач, мабуть. Да, розтинач. Нічим герой себе, в принципі, не показує сильно, але, ну, маємо те, що маємо. Так, ну тут Тешада, теж героїня така посередня, нічого про неї особливо сказати не можна. Так, ще один розтинач, да? Да, ще один розтинач. Ну, сьогодні прям супер комбо-бомба на розтиначів, але хотілося б побачити легендарного героя. Так, Угу. Угу хороша героїня, але я думаю, що ми тут не хочемо дивитися на епіків. Ми хочемо дивитися на те, як прийде сюди легендарний герой. І це Фахракін Товстий. Жаль, насправді жаль, тому що хотілося б отримати якомога раніше цю легу. Алюрка. Епіки дійсно непогані, епіки хороші, але, ну, самі розумієте, типу, хочеться бачити золото, а не це все. Чорнолоб. Давайте ще три спроби. Я надію, що з цих трьох спроб таки вдасться нам потягнути лего, тому що, ну, буде якось дуже негарно. Деспот. Гарні анімації тут скіла, але сам по собі герой не дуже сильний. І Йотун. Це жах якийсь, я не розумію.
Так. І давайте, знаєте, як в фільмі, аби був хеппі-енд, прийшов цей Йотун, залишився останній сакральний уламочок. Ну, дійсно, їх була велика кількість, не можна сказати, що їх, припустимо, було так, як у мене. Причому, як я спілкувався з власником аккаунту, з Богданом, то в нього він взагалі не пам'ятає, коли там була лега. Тому, ну, не знаю, давайте побажаємо таке удачі. Я вірю, що буде таке щось. І дивіться, як гарно вийшло. Окей, це, знаєте, це дійсно як фільм якийсь, типу, ось такий результат мені дуже сильно подобається. <laughs> Так, ну, прийшов герой здуття, Хмеляр, і прийшов Бадель Казар. З чим я вітаю Богдана, супер. Таки прийшли нам ці два легендарних героя. Давайте подивимося, що це унікальні герої. І як я розумію, що обидва ці герої є унікальними. В принципі, непогано. Аккаунт тут не дуже сильний в плані того, що героїв якраз треба. Тому вітаю Богдана з цим придбанням і будемо рухатись далі. Ми продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Максима Кіріто. Це супер людина, котра завжди робить найкрутіші прев'юхи до відео. І бажаємо йому тут дістати якомога кращих двох легендарок. Взагалі їх дістати якомога раніше, було б круто. Тому побажаємо Максу успіху і давайте розпочинати. Так, перший герой це у нас Сувая. А, ні, це Томоє. А чому я... А, да, це Томоє. Ну, в принципі, герої сильно між собою якби зміни не мають. Фейн хорош на КБ, якщо у вас є анкіл. Якщо ви використовуєте анкіл, то можна її туди прикрутити. Чонору. Дуже багато воїнів Сутіні сьогодні. Так, це Мор. Ну, якщо треба супервипалювання, то можна використовувати. А так, власне, герой не дуже. Ліч має дуже сильний соло-хід. Оце, якщо не помиляюсь, а все інше, то герой не дуже. Не дуже. І маємо легендарного героя. До речі, це ж Фушанчик, правильно? Чи це... І другий легендарний герой Рогаш. Да, Фушан і Рогаш. Ну, дивіться, два брати фактично прийшли. Вітаю, Макса, круті герої. Давайте глянемо, чи це унікальні герої. Да, і це, скоріш за все, унікальні герої, чим я дуже сильно вітаю, тому що Фушан неймовірно крутий в місті, в деяких поверхах. І так само Рогаш дуже сильний герой, котрий якраз таки круто буде бафати героїв, котрі є в Макса. Тому два хороших героя, дійсно вітаю Макса і будемо рухатися далі.
Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Тронгарда, це мій модер. І передаю привіт всім котикам України. І вогнику, вогнику, жарко-жарко Олексію. І взагалі всім-всім-всім. Отже, тут у нас є 4 сакральних уламки. І будемо надіятися, що також випаде легендарний герой. Отже, давайте розпочинати. Відкриваємо перший сакральний уламочок. І у нас випадає Франокс. Ну, героїня така собі, але будемо мати надію, що випаде легендарний герой. Так, леді Етесса. Не дуже. Не дуже. І третій це Ромеро. До речі, Ромеро я на початках використовував. Непоганий герой. Але зірок з неба не хватає. Так, і Фахракін чи Дойдан? Дойдан. Коли така загрузка йде і коли епік, то це зазвичай або Дойдан, або Фахракін. Ну, на жаль, тут з тим, аби отримати двох легендарних героїв, не вийшло. Будемо надіятися, що в наступного підписника все-таки це вийде зробити, тому будемо переходити далі. І будемо завершувати наше відкриття на аккаунті Штербена. Це також мій Соклан. У нього буде 5 сакральних уламочків. Побажаємо йому удачі. Давайте будемо відкривати перший уламочок. І тут у нас 100% епік. І це у нас Барот. У герой такий посередній. Як то кажуть, ми тут не за епіками прийшли. Знову Тешада. Не за епіками прийшли, тому хочемо бачити золоте світіння. Світіння. Дзуродзин. Дайте легу. Дайте легу. Легу сюди. Кінагачі дуже хороша героїня. Раджу всім викачати. Хороший ревайвер, тому в місті вона прям супер заходить. Причому в ті поверхи, де немає дуже багато героїв, тому раджу до викачування. І давайте останній герой, і я надіюсь, що це буде не останній, а одразу два герої. І що ми тут маємо? І, на жаль, ми не маємо тут легендарного героя, але це Хрестовик. Ні, Хрестовик поганий. Хрестовик поганий герой, не раджу до викачування. В нього є там брат, дуже схожий на нього. Ось його раджу, а цього не раджу. Так. Ну, власне, ось таке вийшло відкриття. Пишіть свої коментарі, чи сподобалось вам це відкриття. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій Telegram-канал. Зустрінемось в наступному відео, тому дякую вам за перегляд. І бувайте! Всіх був радий бачити.